Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами на уроці будемо вчитися визначати час за годинником та розв'язувати задачу. Давайте розглянемо малюнок і скажемо, скільки годин і хвилин показує кожний годинник. Згадаємо. На годиннику є стрілки, які показують години і які показують хвилини. Коротка стрілочка завжди показує години, а довга стрілочка показує хвилини. Між кожним числом у нас з вами 5 хвилин. Так? Від 12 до 1 це 5 хвилин, від 1 до 2 10 і так далі. 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. 60 хвилин, коли проходить, це проходить 1 година. Якщо стрілочка довга, яка показує на хвилин, стоїть на 12 на 60, то ми говоримо, що це 0,0 хвилин. Чому 0,0 хвилин? Тому що з числа 12 знову буде починатися йти відлік хвилин, і тому десь повинен бути 0. От коли доходить стрілочка до 12, то це 60 0,0 хвилин, так? І починається 5, 10, 15, 20. Отже, коли велика стрілка на 12, то це показує вона 0,0 хвилин. Добре. Покажіть, будь ласка, скажіть, котра година на першому годиннику? 2 години 00 хвилин. Скільки годин на другому годиннику? Показує коротка стрілка на годину. 7 годин 00 хвилин. 10 годин 00 хвилин. 4 години 00 хвилин. Розгляньте далі, скільки годин і хвилин показує кожна хвилинка. 4 години 00 хвилин, 12 годин 00 хвилин, 6 годин 00 хвилин, 9 годин 00 хвилин. Молодці. Розглянь малюнок, визнач час, якщо триває перша половина доби. Згадаємо, що перша половина доби – це до 12 години. Так? Ось дивимося з вами. Коротка стрілка показує кількість годин. Довга стрілка показує кількість хвилин. Дивимося.
Коротка стрілка показує кількість годин. Скажіть, чи дійшла вона вже до 6? Ні, вона ще не дійшла. Значить, вона стоїть на числі 5. Значить, 5 годин і скільки хвилин? Згадуємо, між кожним числом у нас з вами проміжок 5 хвилин. Отже, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Значить, на першому малюнку 5 годин 50 хвилин. Саме 5 годин, тому що після 12 вже буде друга половина дня. Так, далі подивіться увагу, зверніть увагу на годинникову стрілочку коротку. Вона стоїть на числі 12. І скільки хвилин? 25. Далі коротка стрілочка показує, стоїть на четвірці. Вона ще до п'ятірки не дійшла, тому 4 години скільки хвилин? 5, 10, 15, 20, 25. 16 годин 25, 4 години 25 хвилин. Ми говоримо з вами про першу половину доби. Далі четвертий годинничок. Так, коротка стрілка показує нам з вами кількість годин. Вона на трієчки ще не стоїть, вона стоїть ще на двієчки, значить 2 години і, молодці, 45 хвилин. 2 години 45 хвилин. Так, тепер ми з вами визначаємо час, якщо триває друга половина доби. Як я вже сказала, друга половина доби – це час від 12 до 24 години. Тобто 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 – це друга половина доби. Отже, якщо у нас з вами показує час тут на шестірки, а на п'ятірки, так, бо ще до шестірки не дійшов, начебто 5 годин 50 хвилин, але ж у нас з вами друга половина доби. Давайте з вами порахуємо. 5 – це котра година? 13, 14, 15, 16, 17, 17 годин 50 хвилин. Так, добре, дивимося з вами на наступний малюночок. Так, тут у нас 12 годин 25 хвилин. Далі стоїть стрілочка на четвірочці, до п'ятірки ще не дійшла. Це котра година? 13, 14, 15, 16 годин і хвилин 25 хвилин. І далі стрілочка стоїть на двієчки, до трійки ще не дійшла, значить 2 години 45 хвилин, а як друга доба, значить 13, 14, 14 годин 45 хвилин.
Перевіряємо. Так, молодці ми з вами. На хвилинці каліграфії я пропоную вам записати каліграфічно таке число. Скажіть, скільки секунд в 3 хвилинах? В одній хвилині 60 секунд, а в 3 хвилинах 180. Молодчинки, запишіть, будь ласка, каліграфічне число 180. Так. Ми з вами на минулому уроці говорили про округлення чисел. Зараз хочу з вами це нагадати. Зверни увагу, округлювати можна до круглих чисел будь-якого розряду, до десятків, сотень, тисяч. Про це ми з вами і згадували. Так? Наприклад, якщо округлити 488 до десятків, буде 490. Якщо округлити до сотень, то буде... Ой, вибачте, то буде 500. При округленні чисел до десятків ми звертаємо з вами увагу на кількість одиниць, які стоять поруч з десятками. Ось у нас з вами число 8. Число 8 більше, ніж 5, тому кількість десятків на 1 збільшиться, буде 490. Якщо округлити до сотень, то буде 500. Коли ми округлюємо до сотень, звертаємо на кількість десятків, які стоять поруч із сотнями. Число 8. Число 8 теж більше, ніж 5, тому кількість сотень на 1 збільшиться. І буде у нас з вами 500. Зараз хочу перейти з вами до задачі ось цієї. Так, читаємо задачу. Художниця за одну годину розмалює 7 ялинкових іграшок, а її учениця на 4 іграшки менше. За скільки годин вони розмалюють 50 ялинкових іграшок, якщо працюватимуть разом? Скажіть, будь ласка, що нам відомо в цій задачі? Нам відомо, що художниця розмальовує за одну годину 7 іграшок, а її учениця на 4 іграшки менше. Що нам потрібно знайти? Нам потрібно з вами дізнатися, за скільки годин вони розмалюють 50 ялинкових іграшок, якщо працюватимуть разом. Добре. У самому питанні у нас з вами вже є підсказка. Якщо працюватимуть разом. Для того, щоб дізнатися, за скільки годин вони розмалюють 50 ялинкових іграшок, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки вони розмалюють за одну годину, якщо працюватимуть разом. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми з вами одразу дізнатися, скільки іграшок вони розмалюють за одну годину, працюючи разом? Ні, не можемо. Чому не можемо?
Так, тому що ми з вами знаємо, що художниця за одну годину розмальовує 7 ялинкових іграшок, а учениця не знаємо, але ми знаємо, що вона на 4 іграшки менше. Щоб дізнатися, скільки разом, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки учениця розмальовує іграшок за одну годину. Як нам дізнатися, якщо художниця 7, а учениця на 4 менше? Так, потрібно від 7 відняти 4. Записали, будь ласка, самостійно першу дію і пояснення. Я не підказую, ви записуєте, розв'язуєте задачу. Так, ми дізналися з вами, що учениця розмальовує за одну годину 3 іграшки. Не забудьте, коли запишете дію першу, записати пояснення до дії. Добре. А тепер ми можемо з вами дізнатися, скільки вони зроблять за одну годину, працюючи разом. Якщо художниця 7, а учениця 3. Так, можемо. Запишіть, будь ласка, другу дію. І не забудьте записати пояснення. Так. А нам потрібно тепер з вами прочитати головне питання. За скільки годин вони розмалюють 50 ялинкових іграшок, якщо працюватимуть разом? Отже, ми з вами дізналися, що за одну годину вони розмальовують, ви дізналися в другій дії, скільки вони розмальовують. Тепер ми беремо з вами і 50 іграшок розподіляємо по стільки іграшок, скільки ви знайшли. От за одну годину вони стільки розмалюють, за другу годину стільки ж, за третю, за четверту. За скільки годин вони розфарбують 50 ялинкових іграшок. Так, це ви напишете в третій дії. І не забудьте, будь ласка, написати слово відповідь. Отже, ви великі молодці. Розв'язання задачі цієї ви записали самостійно, майже без моєї допомоги. Тому на цьому наш урок з математики сьогодні завершено. До зустрічі на нових уроках.